Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні топ-ріплейчик на AMX 13 105, легкий танк 10 рівня французький з барабаном на 3 снаряди по 390. Про гармату трішечки пізніше поговоримо. І кидає нас на мапу Устрична затока. До речі, до цієї пори я навіть не знав, що так карта оця називається. І, як я говорив, відразу поговоримо про гармату. 105-мм гармата у нас тут стоїть на 3 постріли, 3 снарядика у нас в барабані, 390 разової шкоди та 234 мм пробивають броні. Це стандартні підкаліберні снаряди. І голдові у нас ідуть тут кумулятивні снаряди, теж 390 разової шкоди за постріл забирають, та 280 мм бронепробиття кумулятивом. Тож, по бою дивимося, у нас тут усі десятки, по дві артилерії в команді та по два легких танка. До речі, у нас сьогодні грає гравець з ніком Петрович. Петрович 7 з клану BDUA2, швидше за все, це якийсь український гравець. І ми відразу дивимося, подивіться, прижимаємося до бабахи. Отут бабаха могла нам зробити тільки що фотографію. Вона стріляла по нашому союзному Центуріоні і могла зараз нас сфотографувати. І наш союзник на Центуріоні Action X нас трішечки підштовхує. До речі, напиши в коментарях, зробив би ти так само, як зараз робить наш автор реплею. Зараз він підпихає нашого союзника, так само робить, як союзник нам зробив, тож обов'язково напиши, чи ти таке робив і зробив би ти таке. От, наприклад, я робив таке неодноразово, бо тому що, як ви знаєте, наша чудова і прекрасна гра – це тільки про це, тільки добро, щастя і позитив. Так, бачимо, ТВПшка на перезарядці, один снарядик у нас залишається, і ми ТВПшку забираємо. 1608 завданої шкоди в кишені, 114 асисту, 3-0 рахунок, і ми ведемо по хітпойнтам та по гарматам, ведемо на 2000 хітпойнтів на команду. І бачимо, наші союзники вже приїхали, вже вирізають ворожу арту, вертаються на свою базу ворожий ЛТвод на AMX 13 105, такий самий, як ми. Влітає на Центуріона Action X, і що він зараз буде робити? Падає на нього, починає його кружити і, до речі, не зрозумів цього, що зараз робив наш автор реплею, щось у нього, можливо, заглючило, невідомо, і він дає два постріли, один залишається, і не вирішує не їхати за 13 105, бо тому що невідомо, хто там може стояти, він зараз буде нас підсвічувати. Ми, подивіться, як грамотно зробив наш автор реплею на 13 105. Дуже грамотно зробив, він показав, що він їде назад, а насправді він, відсвітившись, розвертається в другу сторону і їде на ворожу базу.
Зараз будемо дивитися, кого він тут зустріне. До речі, от мені подобається, яка тут на цій карті графіка. Все так шикарно зробили, водичка така біленька, і нас хтось підсвічує. Ага, подивіться, 13105 стояв отут в кушах. 671 хітпойнт, він їде на нас, і нам, по ідеї, два снарядика треба, щоб захопити, щоб його знищити. Один з наєво і другим забираємо. 244 хітпойнти, 89 хітпойнтів, ми ще й забираємо тарану. 3020 хітпойнтів у нас вже настріляно і більша. Так, а ну давайте порахуємо. Так, більша половина хітпойнтів у нас вже противники вже забирають, у нас залишається менша половина. І у нас перезавантажується черговий барабан, рахунок 8-6. Ми до цієї пори ще ведемо по хітпойнтам. Бачимо, всі противники, вся тіма противників знаходиться на центрі мапи, так званих острівців, оцих скал величезних, не знаю, як вони там правильно називаються. І ми віддаляємо камеру, дивимося, де саме знаходяться противники. І зараз подивіться, що зараз зробить наш автореплей. Я цей бій вже дивився. Мені дуже сподобалося, що він зараз зробив. Трішечки безрозсудно, але сміливо і дуже сміливо. Подивіться, ми заряджені стандартними підкаліберними снарядами. Я вже сказав, у них дуже низьке пробиття, як на 10 рівень, а у нас тут усі десятки. Подивіться, противники всюди. Ми просто їжджаємо в нагло і починаємо в солоденьку помпку ЦС-63 розминати. Тут противники вже бачать, що ми є. Так і віддаємо всі три снарядика по ЦС, залишаємо йому 27 хітпойнтиків, але, на щастя, сюди приїжджає наш союзник на ТВПшці. Можливо, він його зараз забере. Так, дивимося на мінімапу, так і забирає наша ТВПшка ворожу ЦС-ку і цим нас рятує. 11-10 рахунок, подивіться, як противники вже зрівнялися по гарматах. Ми тут можемо ще й злити, так що на рожон не треба їхати. Подивіться, про делегація з противників двох вже виїжджає, забирають вони залпом нашу союзну ТВПшку, і ми починаємо звідси втікати. 4243 завданої шкоди, і ми об'їжджаємо противників. Т-100ЛТ бачимо на мінімапі, заїжджає з водички, оце тут серединка таких скал, не знаю, як я вже сказав, я не знаю, як вони правильно тут називаються, як його називають люди. Так і бачимо тут гриль 15, по ідеї він нам на вистріл 371 хітпойнт, і подивіться, 334 хітпойнти. Магія шотного танка, ми стріляємо стандартними підкаліберними снарядами, і ми не можемо його забрати. Оце невезуха, але, на щастя, СТБ-1, наш союзник, забирає його блайндшотом, гриля 15-го ворожого і мінус гармата, мінус, як би там не було, але це дуже така небезпечна гармата на 750 разової шкоди, у нього 13 секунд перезарядки. Це дуже шикарний ДПМ, тож дуже добре, що його забирає наш союзник. Залишається три противника: AMX M454, Хорі 3 та Т-110Е4.
І вони по всій, по ідеї, знаходяться отут. Боїться наш автореплей виїжджати, бо тому що ми шотні для Е4, зараз ми його якраз підсвітили. У нас завантажені кумулятивні голдові снаряди. Так, і в попку, в бортик, один снарядик на 409 з'їдає Е4, другий постріл кудись зникає, а третім пострілом 376 хітпонтів вилітає, та наш союзник на СТБ-1 його добирає, Е4. Залишається два противника, Хорі 3 та AMX. Зараз бачимо, Т-100ЛТ катається, бабаха в нас залишається та СТБ-1. Дивимося на мінімапу. Так, що зараз буде робити наш автореплей? Вирішує на Хорі 3 в'їхати. Ми, до речі, могла у нас пройти альфа, верніше в Хорі 3, і він міг нас забрати. 401 хітпойнт, ми його просто беремо на автоприціл, навіть в його сторону і не дивимося. 237 хітпойнтів добираємо. І у нас рівно 6000 завданої шкоди. 531 асисту, та залишається у нас один кумулятивний снаряд. Беремо на автоприціл AMX, їдемо і в бортик його добираємо. Ось такий у нас сьогодні чудовий бій на 13105. У нас основний калібр, майстер, звичайно, 6334 завданої шкоди, 4 фраги та 1234 чистого досвіду. Та ще й пішли в плюс на 16 тисяч срібла з преміум аккаунтом. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.